Ми віримо у наші вироби, бо знаємо, що стоїть за ними. Ми не лише розробляємо сільськогосподарські машини, ми використовуємо їх. Ми самі прагнемо розібратися в тому, як вони працюватимуть у полі. Ми ніколи не стоїмо на місці. Ми постійно шукаємо нові ідеї та можливості покращення. Ми Case I H. Ми не просто створюємо хороші сільськогосподарські машини. Ми прагнемо досконалості, високі технології, надійність і новаторство – вони притаманні всім нашим підприємствам. Case I H. Зроблено з пристрастю.